Богу неможливого немає. Неможливим робимо це ми. Це у нас довіри не буває в те, що Бог незмінний в усі дні, в те, що в Бога є для всього сили, і на все є срок свій і свій час. Це у нас чомусь бракує віри в те, що Бог є завжди біля нас. Мимоволі, майже непомітно, Бог маліє в душах і серцях, думаєм, обставини сильніші, та сильнішим є лише наш страх. Так буває, коли ми надію не на нього у житті кладем, коли маєм нездійсненну мрію, коли просим в Бога день за днем. Ну а зміни ми не помічаєм. Все довкола каже нам «забудь». В ці хвилини віру ми втрачаєм в те, що Бог спроможний повернуть все життя в секунду чи в хвилину, в нього сотні, тисячі шляхів, як змінити брата чи родину, як зробити те, що він хотів. Він усе на світі контролює, все створила тут його рука, хай душа твоя живе й квітує, може Бог віддать тобі сповна. За твої надії і терпіння, тільки до кінця лиш вірним будь. А для тебе він благословення, ти ж його прославить не забудь. Як дитина, яка вірить батьку, бо на все у нього є свій час. Звідки знаєш, скільки ще чекати? А можливо, завтра прийде враз те, чого роками ти чекаєш, те, що носиш у своїй душі, те, чого постійно ти бажаєш, лиш не втрать надії у Христі. Наш Господь великий, всемогутній, Він всесильний, всюди й скрізь присутній. Вірним Богу завжди ти лишайся, Він все зробить, тільки дочекайся.